Українські військові стверджують, дві третини роботи виконують волонтери. Саме завдяки благодійникам вони мають все необхідне, аби здобувати перемогу. Але на цьому кременчуцькі волонтери не зупиняються. Благодійники фонду «Ми поряд» регулярно допомагають нашим героям, в тому числі і забезпечують автомобілями. Цього разу волонтери спільно з United Invest Team передають машину військовим Збройних сил України.
Это Volkswagen T5, полноприводный, специально выбрали для того, чтобы он везде мог пройти. Поставили сюда новую зимнюю резину. Она едет сейчас в особую штурмовую бригаду. Направление, куда она поедет, я не могу сказать, но точно знаю, что она поедет там, где самое жарче сейчас.
Авто перефарбували в український камуфляж, завдяки робітникам СТО привели до ладу. І тепер ця машина готова до виконання бойових завдань.
Хочу поблагодарить команду инвесторов United Invest Team за то, что откликнулись и сразу отреагировали на запрос, выделили деньги, и мы смогли приобрести вот такой вот автомобиль, который привезли нам из Прибалтики.
Разом з автомобілем до військових надійде гуманітарна допомога – солодощі, продукти харчування, спальні мішки та дезінфектори. Тож Святий Миколай їде і до наших захисників. Ця машина вже ближчими днями відправиться на нуль та допоможе нашим військовим наближати нашу перемогу. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.